Всім привіт! Ви на каналі Термен. Сьогодні будемо. Знаєте, що нового? Правильно. Нова точка. А це точка 4 0 0 точка 4 2 0 1. Так, що тут нового? Тут. І зараз ми будемо. О, нова карта. Цікаво. Це я так ходжу. Я вже давно. Ой. У мене, кстати, нова пушка. Я потім її покажу. А зараз спочатку давайте. Тихо, я чекай. Воно прикольно так от. Так, це яке місто. І анімації. Давайте перевіримо, наскільки анімації, що вот таке можна. Тубзик може сидіти, сарики, до народження. Це що за мовка? Просто нахрен. О, ну ломай. А ну давай моба. О, вона вбиває моба. Зато на игрока. Ну. От такі предмети допали. Це все я знаю, що це. Сидіть. Кролик, Пітя, котик. І звичайно у нас свиня. Свинка Пепа. Звичайно, зараз нічого. Може, кстати, самоліт. Так. І наш перший предмет це, знаєте, машина. А машини, ну, кожне оновлення, ну, добавляє машини. Ну, не кожне оновлення, да, ну, да, машина. А тепер рано це такий бусик. Кстати, на ньому можна возити. Покажу, наприклад, бочку. І ви її покорати. Вона нападає на це, типа, ці тут купнули фіксири. Ну, це не дуже прикольно, тому, ну, вона пролаз. Думаю, Так можна робити. О. І так можна жити. І, кстати, прикольно, тому що ми можемо тепер. А, нічого собі, можна так, типа, всередині. Я це не знаю. Так, ну предмети не дуже, це не всі предмети можна. Це така клітка, я зараз потім її покажу, як то робити. Телевізор. З малюнками. Потім покажу. Давайте. Чого не включається? Отак можна. Це дуже прикольно, то це було прикольно. О, дивіться, ось таке. Оце якийсь. Це без. Це без. <laughs> Це все з міста. Боже, що персонажа знаю. Кожен должен все знати того персонажа. Так, ну що ми можемо писати? Предмети рано непогано в новині. І ще забув вам про автобус. Ось такого пазіка, це пазік, міні-пазік, не хочу не знаю. Хоч два машини попали, це непогано. Да, автобус на дешевше, на 150 коїнів, та це 380. Слухай, нікого не ту точку можна при. Так. І це, ну, непогана машина, я вам скажу. Для городу якусь, ви, наприклад, будемо місто якесь будувати. Оце можна взяти міні такого пазіка, ти проїхав і тут. Да, вона дуже маленька. Ну, тому що він його не зробив. Якщо буде робити, то вже йдемо в пасхалку. І це перша пасхалка, це дуже легка, на і це робили. Ось такого, не знаю, якогось дядю Федю. Да, йдемо куди? Сюди помню. Так, помню. Сюди було потрібно, і тут було. Ну, це така снайперка. Якщо що вам. Так, і це, і тому остання тут пасхалка. Вона вроде тоже тут. Не поменяется. Вот здесь кость. Ой, ТТ.
Коло нього і такий монстр появився. Я його на 4 удари. От як хаїв. Так. Що далі? Ну, пушка в мене така. І зараз перевіримо, які пушка. О, вона ще непогано стоїть. Добре. По режиму, на жаль, нічого не добавляти. Я дуже хочу, щоб якісь режими добавили. Ну, хочете того? Напишіть в коментарі. Що ви хочете якийсь режим. Крабу таку. Бенді добавили, знаєш, його персонажем Бенді його зовут. Піца, пончик, оце все без це само сенс. Ні, піца це. Ні, це буде мені щось нормальне. Ну це. Я це без. Я не знаю, це якийсь прикол. Фірі, краба, яблуко якесь. І самоліт у нас нового. Тварина нічого. Машина. Ну, коротше, такі в мене. А що далі? Спондермен. Ну, це не знаю. Є остання пасхалка, яку ми точно. Я не знаю, це остання. Може, іще якась є. Вона знаходиться ось тут. Ось тут. Вона там знаходиться. Я проти показана, там вона там знаходиться. Є дуже далеко уйти от того пасхалку. Так. Беремо літак наш і летимо на тут. І ще нам попередити, що дуже далеко. Того її можна увидіти, побачити. Це о, дуже її далеко, я далеко літав і короче можна то побачити. Я помню, які мені.
А на тому. От бачите, чорне. Бачите? І це нова пасхалка, яка, ну, розробник дуже секретна. Даже куриці ти за таку прийти, ну, на кілометр, то вона вже сразу тут. І вона десь тут знаходиться, і должен нам у нас прийти. Це ще то вона не тут. Це іники, це все які чорні. Хоча у нас різні є сись чист тір. У нас є такий. Ну, щось, я не знаю, яке. Воно дуже прикольне, кстати, два фона добавили. Червоний і голубий. Так, якщо сподобалось вам відео, не забувайте підписатися, то нам ще один підписник, і у нас будуть за 30 підписників. Я дуже хочу бажати. Всім дякую за перегляд, ну всім до